Будемо вже говорити. З нами на зв'язку має бути Олександр Саліженко, парламентський аналітик руху «Чесно». Пане Олександре, чи чуєте нас?
Так, чую вас. Доброго вечора.
Отже, пане Олександре, ви вирішили промоніторити, що говорять, як міняється риторика народних депутатів, зокрема від ОПЗЖ, Опозиційного блоку «За життя». Тому що мені видається на загал, от навіть чесно скажу, мені вони наразі мало помітні. Однак я розумію, що не пристосовуватися вони не можуть. І що саме ви зараз помічаєте, на що звертаєте увагу і чому, в принципі, мабуть, спершу давайте про це вирішили постежити за заявами цих народних депутатів?
Ну, перш за все, потрібно сказати, що це вже другий етап цього аналізу виступів, аналізу стенограм Верховної Ради, тому що на першому етапі ми дивилися, робили аналіз динаміки голосувань в парламенті за час від початку повномасштабної війни і до старту нового політичного сезону в парламенті, до вересня. І ми помітили, що якщо раніше, наприклад, ті ж самі депутати від партії ОПЗЖ, вже забороненої, попередні роки каденції, вони брали найменшу участь в голосуваннях, були найбільшими прогульниками, то зараз ті депутати, які залишились і не виїхали, не втекли з України, вони голосують за, майже не голосують проти і дуже рідко голосують, утримались або не голосують. Це фактично підтвердило й ту заяву лідерки партії «Слуга народу» Олени Шуляк про те, що вона, до речі, «Новому времені» в інтерв'ю заявила про те, що така співпраця є, вона конструктивна, і, фактично це підтверджується і даними голосувань. Після цього ми вирішили подивитися, а що ж вони говорять в парламенті через те, що в перші місяці після повномасштабного вторгнення не було обговорень в парламенті, як зазвичай це буває. Депутати збирались і голосували за порядок денний. А до виступів, до обговорень повернулися в травні, і далі парламент вже почав працювати в такому звичному режимі. Ми вирішили подивитися, а що вони говорять, на чому акцентують свою увагу і так далі. І також цікава картина. І крім того, хотіли подивитися, хто є основними спікерами від цих двох груп новоутворених, які створилися на тлі ОПЗЖ. І фактично лідером серед балакунів, скажімо так, ми назвали це Нестор Шуфрич. От, він, в принципі, і раніше найбільше виступав взагалі в парламенті. Ми робили подібний аналіз після 2 років каденції, і тоді так само Нестор Шуфрич мав найбільшу кількість виступів і найдовше по часу. Навіть більше, ніж голова на той час Верховної Ради Разумков Дмитро, хоча він веде засідання, але все одно Нестора Шуфрича була більша кількість виступів і більше за часом. Те ж саме зараз, він понад 3 десятки разів за цей час виступав. Ну, щоб теж потрібно сказати, що вони, депутати від ОПЗЖ, до свого цього формального розподілу, який відбувся в квітні-травні місяці, вони 2 місяці фактично мовчали. Не було жодного виступу від представників цієї партії. Але з квітня місяця почались перші виступи. Першим був Юрій Павленко. Ну і після того знову ми почули Нестора Шуфрича, Юрія Бойка, Олександра Колтуновича, це ще один депутат, який має найбільшу кількість виступів. Тобто вони повернулися до попередньої практики і досить часто беруть слово, виступають, як правило, що дивно, особливо Нестор Шуфрич, коли виступає, то складається враження, що він є представником не опозиції, як це було раніше, а що він є представником монобільшості, тому що він бере на себе роль такого модератора засідання, закликає депутатів голосувати активно, підтримувати, наголошує на тому, що парламент має демонструвати єдність і так далі. І що ще цікаво, що після того, як вони <clears throat> виступають, як правило, і голосують після цього також переважно за. Тому от така загальна картина до того, що зараз колишні депутати ОПЗЖ, а зараз це депутати в двох різних <clears throat> депутатських груп ПЗЖ, Платформи за життя та мир і відновлення України, вони намагаються максимально бути лояльними до влади, демонструвати свою корисність для них, і голосують за, і виступають в підтримку за, тобто демонструють максимально, що вони готові співпрацювати. Ну, це дуже подібне, знаєте, хто <clears throat> пам'ятає часи після Майдану, після Помаранчевої революції гідності, вони також тоді, після того, після втечі Януковича, вони також <clears throat> підтримували владу, голосували, ті, хто не втік, колишні регіонали. І ситуація зараз повторюється, вона дуже подібна, тому от така от картина.
Давайте, пане Олександре, повернемося до одної з ваших тез про голосування і певну співпрацю. Чи є, чи раптом ви відстежували, можливо, ті законопроекти, які, на вашу думку, ніколи би не підтримували представники вже колишньої ОПЗЖ, а зараз ми бачимо ці кардинальні зміни, переосмислення, роботу над собою, іронічно кажучи, і, власне, голосування разом з більшістю в парламенті.
Угу. Угу. Ну, скажімо, отак відразу можу сказати один із того, що згадав. Це дуже, мені здається, з одного боку і яскравий, і дуже важливе голосування – це ратифікація Стамбульської конвенції, під час якої представники цих обох депутатських груп голосували за, <clears throat> хоча, наприклад, не голосувала тоді фракція «Батьківщини». Мені здається, що якби це було в інших обставинах, в інших умовах, скажімо, як були до початку повномасштабної війни, то депутати ОПЗЖ, вони б навпаки в своїх виступах говорили, що вони в жодному разі не підтримують це голосування. Тому що всіх депутатів ОПЗЖ, ну, вони, в принципі, можемо їх характеризувати як представників такої консервативної частини населення, частини депутатів, які сповідують православ'я, ходять до Московського патріархату, і, як правило, їм притаманно в їхній риториці політичній, політичних виступах не підтримувати якісь рішення, законопроекти чи конвенції, які стосуються прав людини. Ну, а я нагадаю, Стамбульська конвенція, вона стосується насилля, домашнього насилля проти жінок. <clears throat> І, скажімо, під час розгляду цього законопроекту тоді також було активне обговорення, але критикували його переважно представники «Батьківщини», зокрема Юлія Тимошенко, вона розповідала дуже поширену популярну тезу про різні гендери. Натомість депутати від ОПЗЖ, вони проголосували і не були проти. Тому це такий, мені здається, дуже яскравий приклад того, як вони змінили свою позицію і проголосували за.
Ще одна позиція, яка, мені видається, може бути дуже яскравою. Ви навіть в своїй аналітиці зробили такий підзаголовок «Від посольства РФ до євроінтеграторів». Ми наразі мали кілька ключових рішень, які стосувалися саме європейської інтеграції України, і якраз на плечі наших законотворців лягло багато роботи.
Так.
Вони мусили підтримати і ще мусять до кінця цього року підтримати низку законопроєктів, які мають, скажімо так, бути нашою домашньою роботою у, власне, тому, аби підтвердити свій статус країни-кандидата.
Угу.
Отже, чи тут ви вже за оцей період можете відстежити, що в минулому прихильники та нейтралітету або ще гірше та якихось максимально близьких відносин з країною-агресором тепер усіляко, очевидно, і руками, і ногами за євроінтеграцію України? Чи підтверджується їхнє голосування і заяви?
Так, безперечно, ви праві. Ну, це дуже кардинально відрізняється від тієї ситуації, яка була раніше. Якщо, скажімо, ну, раніше основним наративом було це відновлення якоїсь співпраці з Росією або з країнами, які раніше були в складі Радянського Союзу, а і натомість більше критики приділяли Євросоюзу і Сполученим Штатам, то зараз дуже дивно чути і дуже резонує, коли представники колишні від ОПЗЖ виступають за швидку прискорену євроінтеграцію, дають поради, яким чином українській владі посилити свої переговорні позиції на переговорах про швидкий вступ. Ну, тут я можу сказати про виступ, наприклад, депутатки Тетяни Плачкової <clears throat> від групи «Відновлення України», від того ж таки Олександра Колтуновича, який, от, власне, він рекомендував як президенту, Кабміну посилити переговорні позиції для того, щоб аргументувати Євросоюзу, чим пошвидше прийняти Україну до Євросоюзу. Хоча на початку лютого цей самий депутат ще розповідав про негайне виконання мінських домовленостей, прямі переговори з окупованими територіями і так далі. Тобто риторика кардинально змінилася. Зараз вони наполягають, там, скажімо, на такому аспекті, як різні технічні регламенти, які мають бути ратифіковані в Україні. Ну, я маю на увазі регламенти Євросоюзу. Якісь економічні аспекти, <clears throat> які мають бути запроваджені. І, ну, це дуже дивно чути з вуст цих депутатів, які, я ж кажу, буквально ще на початку лютого говорили зовсім інше, говорили про, я зауважу, говорили про зміну влади, про перевибори в парламенті, а зараз вони навпаки наголошують на єдності, і на своїй патріотичності навіть, що теж дивно чути від людей, які їздили ще зовсім нещодавно, кілька років тому їздили з делегацією і зустрічалися з керівництвом Російської Думи, з російськими депутатами. І це ж ті ж самі депутати, які це робили, вони зараз є в парламенті, виступають, але говорять зовсім інше.
Пане Олександре, дуже хочеться запитати ось що. Я собі міркую про виборців цих народних обранців і розумію, що вони, м'яко кажучи, заскочені тим, як змінилася риторика цих депутатів. І мені стало цікаво, щоб ви нам проговорили, чи присутні якісь пояснення того, що вони раптом просто такі, знаєте, на скільки це там, на 360, не на 180 таких градусів, мабуть, повернули свої голови, свій розум і якось по-інакшому тепер дивляться на ті самі речі, на ті самі процеси, які відбувалися в Україні вже не перший рік.
Угу.
Чи є якась аргументація, якось вони пояснюють, мені видається, все-таки це мало би бути для, зокрема, виборців своїх, чому вони змінили свою думку?
Ну, якоїсь чіткої, прям артикульованої позиції, ну, зміни позиції, звісно, немає, через те, що якби вони це робили, вони б визнали свою помилку, що вони щось зробили раніше неправильно, зараз передумали. Вони, звісно, цього не роблять, тому що це їм невигідно з політичної точки зору. Але загалом, якщо от брати загалом промови, то, звісно, основна аргументація, що потрібно зараз робити, що було неправильно зроблено раніше, це, звісно, повномасштабна війна, агресія Російської Федерації і так далі. Вони, звісно, зараз більше б'ють, там, скажімо, на соціальну тему, на переселенців, на права дітей, скажімо, той же Юрій Павленко, який раніше займався <clears throat> молодіжною політикою, він акцентує увагу, власне, на правах дітей, на переселенцях. От. І, ну, тобто, такі соціально чутливі теми, які, ну, актуальні в суспільстві, підтримуються більшістю, вони на цьому і спекулюють. А загалом, ну, звісно, вони намагаються, ну, скажімо так, дуже дивно, що теж цікаво, дуже дивно було почути навіть від них закінчення під час виступів, закінчення гаслом «Слава Україні» і все буде Україна. Ну, скажімо, ще там буквально півроку тому це важко було уявити, що депутати, які найбільшої проросійської партії це говорили, але зараз це є. Вони, Юрій Павленко, зокрема, і один з співголів групи відновлення України Максим Єфімов, вони з початку осені в деяких виступах закінчили ці виступи словами «Слава Україні» і все буде Україна. Ну, це така дуже яскрава також відмінність, яка була раніше. Тому така от ситуація.
Чи можемо ми говорити про те, що вони тепер, зокрема в своїх виступах і своїми голосуваннями, підтверджують, що Росія – це країна-окупант, що Росія – це країна-агресор? Це те, що, мені здається, з уст останніми роками саме цих політиків неможливо було почути. Ми чули фактично просто заперечення цього очевидного факту.
Так, ну не всі, звісно, частина депутатів про це чітко говорить під час виступів. Ну, той же ж Юрій Павленко, більше того, він визнав зрадниками своїх колишніх колег Вадима Рабіновича, Віктора Медведчука, Рената Кузьміна. Відносно інших він цього не зробив. Ну, скажімо, щодо Наталії Королевської чи Сергія Льовочкіна, він сказав, що ну, в своєму інтерв'ю, одному з інтерв'ю, він сказав, що має бути рішення суду, щоб їх назвати. А от відносно інших колег він це зробив. Це саме і стосується і Росії, росіян, російської армії. Дехто це чітко і прямо говорить, а, скажімо, інші, ну, наприклад, нардеп Бурміч, він і далі продовжує під час виступів повторювати російські наративи про зовнішній вплив, про міжнародних експертів, які начебто сприяють ухваленням якихось рішень. Ну, мається на увазі в судовій сфері, те, що стосується судової реформи. От, під час одного з виступів, коли обговорювали законопроект по судовій реформі і призначення суддів в Конституційний суд, він і далі повторював ці наративи про зовнішній вплив експертів, які вирішують замість України і українців. От, ну, тобто ситуація різниця. Дехто намагається уникати цього артикулювання чіткого відносно президента Росії, самої Росії, російської армії. А дехто далі продовжує повторювати ці наративи російської пропаганди.
Чи зникають, пане Олександре, якісь означення, да, що є опозиція, є влада? Чи відчувається, можливо, не в словах не тільки цих політиків, про яких ми говоримо, та відверто проросійських ще до повномасштабного вторгнення, а й загалом в парламенті?
Угу.
От чи зняли зараз оцей поділ, на вашу думку, між опозицією і більшістю, чи все-таки це простежується і політики залишаються політиками?
Ну, скажімо так, на початку повномасштабного вторгнення в парламенті був, навіть існував новий термін оборонна коаліція в парламенті. Тоді начебто було досягнено компромісу, що всі фракції і групи, які залишились, депутати, які приходять на засідання, вони голосують, підтримують ті рішення, які виносяться в порядку денному. І ця ситуація, вона навіть відображена в голосуваннях, не лише на словах. Але ситуація почала змінюватись відразу після того, як російську армію окупаційно вибивали з Київщини, з півночі, Чернігова, Сумської області. Коли війська вибили і вони перемістились на схід і південь, то і більше політики повернулися в парламент, знову почались якісь маніпуляції, знову повернулись до обговорень. І, звісно, це позначилось загалом на цій консенсусній підтримці ухвалення рішень. Бо, скажімо, ми також слідкували за тим, як змінювалась динаміка голосувань конституційною більшістю. І, звісно, вона на початку була значно більшою, ніж, скажімо, влітку, ну, ближче до осені. Вона зберігається, але все-таки менше, ніж була на початку. І зараз в парламенті відновились знову обговорення. Є, ну, скажімо, та частина опозиції, яка була і раніше, ну, я маю на увазі депутатів від Європейської солідарності, від «Батьківщини», від фракції «Голос». Все залежить, звісно, від розгляду порядку денного, але вони часто голосують як і за, так і утримуються, часто голосують проти або не голосують, ну, тобто демонструють свою політичну позицію, чи підтримують вони те чи інше рішення, або, наприклад, кадрове якесь призначення. Тобто зараз розподіл на опозицію і владу, він присутній, але, скажімо, ну, якщо раніше в цьому ж середовищі опозиції була і фракція ОПЗЖ, яка на той час була другою за чисельністю, 44 депутати, то зараз вони стали групами і фактично вони підтримують ті рішення, а не протестують, як це було раніше.
Пане Олександре, до речі, на вашу думку, зважаючи та опираючись на ваш досвід у моніторингу і аналізі того, що відбувається в парламенті, чи можемо ми сказати, що ось ці групи, які зараз якось мімікрують до, я не знаю, до більшості чи до кого, фактично, до більшості, що вони якось розчиняться і просто стануть частинами якихось інших максимально візуально нейтральних, я не знаю, або груп депутатських, або, можливо, не знаю, чи готові будуть хтось із нинішніх фракцій їх до себе долучити. Яке майбутнє ви бачите для цих депутатів саме в рамках парламенту?
Ну, мені здається, єдине майбутнє для цих політиків – це піти з української політики, тому що, ну, скажімо так, це депутати, які мають багатолітній досвід, вони в політиці десятиліттями кількох скликань, вони багато років поспіль пропагували позицію, якісь російські наративи, зближення з Росією, <clears throat> вели антиукраїнську політику, я більше сказав. І видається, що найбільш можливим оптимальним рішенням для них це просто піти з української політики, тому що вони мають теж зробити якісь висновки в теперішній ситуації. А щодо їхньої діяльності в парламенті, то вони, єдиним варіант їм далі залишатися в статусі членів груп депутатських або перейти в статус позафракційних. Бо є, скажімо, частина депутатів від ОПЗЖ, які не приєдналися <clears throat> до обох існуючих груп, а залишаються в статусі позафракційного і працюють таким чином. Тому що переходи між фракціями, <clears throat> вони протирічать регламенту. Скажімо, якщо перейти з фракції в групу ще можливо, або бути в статусі позафракційного, то між фракціями регламент це забороняє. І ще інший варіант, скажімо, може бути відкрите якесь провадження, або воно вже є. І вони можуть втратити свій мандат <clears throat> після того, як буде вирок суду, або, скажімо, якісь інші законні підстави, наприклад, там, громадянство іншої держави. Тому от такі от варіанти для них є.
Я дуже сподіваюся, що хороша пам'ять у виборців не дозволить їм забути все те, що було говорено роками, місяцями з різних, власне, екранів саме цими політиками. І дуже сподіваюся, що у разі хорошої роботи слідчих і прокурорів відповідні справи будуть доведені до суду і будуть вироки. І я справді, ви проговорили, як на мене, дуже важливу річ. Хочу вірити, що ось ця прихильність до Російської Федерації, вона просто має беззаперечно залишитися в минулому, навіть якщо ми говоримо про депутатів, тому що це просто ми маємо іншу реальність, скажімо так, сила Збройних сил така, що навіть такі постаті, як Нестор Шуфрич, просто наче нова людина перед нами, якщо ми послухаємо його виступи, як ви сказали. Дякую. Олександр Саліженко,
Так, ми в Русі, чесно, також дуже сподіваємось на це. Дякую.
парламентський аналітик руху «Чесно», був з нами на зв'язку. Вже за деякий час ми почуємо випуск новин на Радіо НВ. Тоді повернемося ще однією темою, одним гостем. Будемо, зокрема, говорити про те, які ключові проблеми енергетики нас чекають, і про знеструмлення Запорізької АЕС, і не лише про все це вже за деякий час обов'язково дочекайтеся.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.